Майже 6 років Олександр Удовенко працював викладачем факультету мистецтв Криворізького національного університету. У мистецьких колах був відомий як неперевершений майстер виконання живописних робіт у техніці гуаші. Свої твори любив писати на пленері, передаючи осяйний настрій оточуючої краси мальовничих куточків України, серед яких рідне Криворіжжя та Крим.
Саша Удовенко – це, безумовно, така певна і вагома втрата для факультету, тому що Саша був хорошим викладачем. Його любили діти, студенти, і він міг багато чого їм передати свого власного досвіду.
В експозиції пам'яті Олександра Удовенка близько 40 робіт автора різних творчих періодів, починаючи зі студентських років і завершуючи останніми творами духовної тематики. Серед жанрів переважно пейзажі, що відображають природу у різні пори року, квіткові натюрморти та портрети.
Гордо скажу, имел честь преподавать этому студенту и будущему художнику. И почему говорю именно так, имел честь, что, знаете, иногда преподаватель говорит: да я воспитал, я там перелопатил, все переломил его, научил. Он пришел готовой, цельной личностью. И с него, знаете, надо было только как-то так сдувать просто пылинки, чтобы он работал. Есть вот некоторая работа, он с красным чайником, там, это еще студенческие времена, это же высокий класс, очень высокий класс. А те последние работы, вот и Крым, вот, пожалуйста, там, это очень высокий уровень уже настоящего мастера.
Олександр Удовенко був багатогранною творчою особистістю. Окрім живопису, любив музику, грав на гітарі та писав вірші. Маючи добру та чутливу натуру, Олександр Леонідович завжди був готовий прийти на допомогу як студентам, так і колегам. Зараз особливо їм не вистачає його почуття гумору.
Очень доброй души человек, отзывчивый, на любой вопрос, на любую просьбу всегда находил время, всегда находил нужные слова поддержки, там, нужный совет.
И он такой юмор очень любил, вот там где-то так вот немножко там подыграть какие-то ситуации. То мы в утро начинали, кто <laughs> успеет кому рассказать более свежий анекдот. Отношения с людьми, ну, складывались просто великолепно. Я никогда не слышал, он кричал или ругался, что-то там так, или как-то эмоционально там, знаете, не сдерживался. Всегда это было очень мудро, и это, кстати, свойственно только лишь художнику и именно гармоничной личности.
Світлий творчий настрій, позитивний погляд на життя залишив Олександр Удовенко у своїх творах. Покинувши цей світ у розквіті творчого потенціалу, митець залишив духовний скарб для майбутніх поколінь.
Вот он здесь рядом, понимаете? То есть вот, наверное, художнику повезло, что Может, после физического его тела остается его душа <laughs> и энергетику, которую можно пощупать, посмотреть и воспринять, переживать, плакать, смеяться там. То есть, наверное, в этом художнику повезло. Наверное, как и музыканту, наверное. Или вообще творческой личности.
Я даже предложение сделал о том, чтобы всю коллекцию собрать и издать какой-то альбом. Этот альбом, это будет как память, потому что все художники, нормальные художники, великие художники, они действительно в памяти человечества. Вот это самое главное для популяризации его творчества, для прочитки его духа.
Ці роботи, які тут зараз представлені, от, вони будуть нести свій подальший, скажімо, вагомий внесок в розвиток студентської творчості, тому що у нас от через пару тижнів буде починатися пленерна практика студентська. От, і студенти мають можливість ознайомитися з роботами його, побачити, на якому рівні мають бути виконані роботи.
Експозиція пам'яті Олександра Удовенка у виставковій залі факультету мистецтв Криворізького національного університету діятиме до кінця місяця.